У Палаці культури «Енергетик» відбулася звітно-виборча конференція первинної організації ветеранів Південноукраїнської атомної електростанції. У роботі засідання взяли участь генеральний директор ВП ПАЕС Ігор Полович, очільник профспілкового комітету підприємства Сергій Снітков і голова організації ветеранів міста Южноукраїнська Олексій Дятлов. Очільник Ради ветеранів АЕС Микола Сидоров виступив з доповіддю, у якій звітував про роботу організації за останні 4 роки. Наразі до складу осередку входять 2614 пенсіонерів, колишніх працівників енергокомплексу. Головним напрямом діяльності організації є захист прав і інтересів ветеранів війни та праці. Єдиним джерелом надходження коштів для роботи спілки є благодійні внески, які 13 років поспіль добровільно переказують із заробітної плати працівники ПАЕС. Отже, у рамках акції «Ветеран» на рахунок осередку щомісяця надходить 113 тисяч гривень. 30% з цієї суми отримує міська ветеранська організація.
Висловлюю сердечну подяку та вдячність кожному працівнику об'єднання за розуміння та підтримку колег-пенсіонерів. Керівництву об'єднання, особисто генеральному директору Половичу Ігорю Михайловичу, Кичаку Валерію Леонідовичу, профспілковому комітету під керівництвом Сніткова Сергія Михайловича.
Під час зустрічі генеральний директор атомної електростанції розповів про роботу енергокомплексу в умовах воєнного стану та вручив грамоти активним членам Ради ветеранів.
Всі ми вас цінуємо, пам'ятаємо, допомагали і будемо допомагати, так як я і в 2021 році казав. Тобто хороші починання, їх треба продовжувати. Ми про них не будемо забувати. Дякую ветеранам за активну участь в допомозі нашим Збройним силам.
Заслухавши і обговоривши звіт голови Ради та співдоповідачів про роботу профкому ветеранів, ознайомившись з результатами ревізійної комісії, майже 200 делегатів організації визнали її роботу задовільною. Присутні одноголосно обрали Миколу Сидорова очільником Ради ветеранів ще на 4 роки. Крім цього, визначились з кількістю та складом представників на міську звітну конференцію.